Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Цікава тема, чому у нас подеколи електрики, ну не у нас конкретно <laughs> в батальйоні, а у нас у війську, подеколи електрики перебирають кілометрові оці коси. Оці кілометрові коси, які вигорають. Чому вони вигорають? Прям по-багатому. Правильно, через маленькі <clears throat> болтики, яких або бракує, або вони не закріплені. Так, ось основа касет БМП. От, працюємо на машині, і тут отака от халепа. Відповідно, що? Відповідно, під час їзди вони остаточно виривають, падають, коротять, і все горить. Все горить, коли воно це робить правильно, в найнепідходящий момент. Тому один з елементів діагностики БМП – це залізти і просто нормально руками по-багатому пошморгати акумулятори. І якщо ви бачите ось такого плану явища, майте на увазі, через них гинуть люди. Є невігласи і покидьки, які кажуть, що це на швидкість не впливає. Це на швидкість, м'яко кажучи, дуже впливає. Бо машини горять реально феєрично через ось такі проблеми. Разом боремо й поборемо.